Ергономічні і стильні ножі "Гурман" вирішують всі гострі проблеми. Чохол повторює форму леза, тому щільно фіксується. Прорізи на чохлі забезпечують додаткову вентиляцію, за допомогою якої залишки вологи випаровуються з поверхні леза. Завдяки чохлу ріжуча кромка ножа захищена під час зберігання в ящику разом з іншими кухонними приладами. Ножі з колекції "Гурман" забезпечені ергономічними ручками, які роблять їх зручними у використанні. Ножі ідеально збалансовані. Нержавіючі штамповані леза дуже гострі з сатинованою поверхнею. Чохол забезпечує безпечне транспортування. Маленький обробний ніж підходить для продуктів невеликого розміру, ідеальний для нарізання овочів, фруктів на маленькі шматочки. Його зручно брати в дорогу, на пікнік. За допомогою універсального ножа можна нарізати фрукти, овочі, картоплю, зелень та інше.
Hay algo de luz en cada oscuridad. Después del invierno las flores renacerán. Todo pasará, todo pasará. Hay algo de luz en cada oscuridad. Llegará
Ніж для сиру дозволить нарізати сир тоненькими скибочками. Лезо дуже гостре. Завдяки отворам на лезі скибочки сиру не прилипають до леза. На кінці леза є виделка, за допомогою якої можна перекладати шматочки сиру.
ver que todo va a estar bien, tener el vaso medio lleno. Sé que la niebla es muy densa y no deja ver el camino. Solo avanzas confiando e imaginando el destino.
Великий обробний ніж забезпечить легке нарізання м'яса, риби, дині, капусти, ананаси.
Serán.
Стильний дизайн цієї кольорової серії стане окрасою вашої кухні.
La calma luego de la tempestad. Sé que hoy el día está más oscuro de lo normal, que aún es temprano y ya parece de noche, pero